За попередніми даними, аварія сталася близько чотирнадцятої години на автодорозі Миколаїв-Доманівка-Берізки поблизу районного центру. Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль вісім виїхав на зустрічну смугу і спричинив Д Т П, зіткнувшись із ВАЗом двадцять один нуль шість, пасажири якого їхали на відпочинок до річки.
Навстречу мені зі сторони Березок їхала машина ВАЗ двадцять один нуль вісім по встречній полосі, навіть ще черкав обочину. Я вже побачив, що він ближче їде так само по моїй полосі, то я почав брати вліво, на встречну виїжджати, тікати від нього. Він теж почав на мене їхати, і произошло столкновення.
В результаті аварії дружина, сестра і старший син чоловіка потрапили до лікарні. Пощастило лише п'ятимісячному малюкові, який дивом не постраждав.
Поки дитина плакала, я успокоював, він виходить, каже: "Дай прикурити мені, дай сигарету". Ну, вже був неадекватний.
То есть неадекватно из-за того, что произошло Д Т П, или из-за того, что он был в нетрезвом состоянии?
В нетрезвому состоянии це ще слабо сказано. Взагалі людина була не, ну, як то правильно сказати, не, нічого не реагувала ні на що.
Водій, що спричинив Д Т П, заперечує слова іншого керманича і стверджує, і краплі оковитої цього дня не вживав.
Каждый при своєму мнении, сколько людей, сколько мнений, вибачте. Я не хочу говорити, уберіть, пожалуйста, мікрофон і камеру.
І хоча свідчити на камеру чоловік відмовлявся, тим не менш охоче давав фільмувати всі подряпини й синці, а потім сказав, що в нього хворе серце, йому потрібно до лікарні. Саме лікарі і визначать, хто правий в цій аварії.
Водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль вісім е, перебував з явними ознаками алкогольного сп'яніння, в результаті чого взято забір крові і направлено на аналіз.
Наталія Якобсон, Ольга Новохацька. Телевізійні новини Миколаївщини.